Все, до побачення.
Ви ж колите ін'єкції. Вам є що приховувати?
Ну, такое что-то.
Мене просто замкнули на ключ у салоні краси.
Вона мені зняла покриття і побачила на двох нігтях синьогнійну псевдомонію. Це вони взагалі мене заблокували.
Хотіла навести красу, а ледь не позбулася волосся у власний день народження. Відома українська співачка шокувала, що сталося з її волоссям після салону. Українки неймовірні. В будь-якому віці, в будь-якій ситуації вони доглядають себе до кінчиків нігтів. І здавалось би, б'юті-сфера мала б бути найкращою, красивою, чистою, прибутковою, але реальність трохи інша. Масіки відкривають салони для своїх коханих, аби було чимось зайнятись. Інші думають, що тут легко робити гроші. Але мало хто відкриває салон по-людськи – санітарією, документами, повагою до клієнта.
Зробили манікюр, типу, все було нормально, нібито. Але була ситуація в тому, що і мене попросили зачекати перед візитом, нібито майстер підготується. Я зачекала хвилин 5, мене покликали, я зайшла, і всі інструменти вже лежали на столі у майстрині на робочому місці, хоча так не повинно бути. Але я на це не звернула відразу уваги, ну, типу, я нічого їй не сказала, хоча, мабуть, треба було.
Угу.
Після візиту до салону десь, мабуть, за тиждень покриття почало потрошку відходити, але я була хвора і не мала змоги йти кудись чи до них, чи до інших майстрів відразу переробити. Я записала до свого постійного майстра на прийом. Коли я прийшла до неї, вона мені зняла покриття і побачила на двох нігтях синьогнійну псевдомонію. Мені відразу обробили ці нігті, і я їм в той же ж день ввечері написала, пояснила ситуацію, скинула їм фото, все, пояснила спокійно, без скандалу, без нічого, просто очікувала хоча б на їхнє вибачення і все, ну, типу, в цій ситуації. А вони мені сказали, що вони не мають діла до цього, що це не вони. А коли я запитала журнал стерилізації, вони взагалі мене заблокували.
Угу. Тобто виходить те, що вони навіть не запропонували вам, ймовірно, чи прийти до них, аби вони самі подивилися на стан ваших нігтів, чи навіть не попросили довідки там від лікарні.
Нічого. Ні. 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 Ні.
Угу.
Нічого взагалі. Просто заблокували і все. Це все вирішення питання їхнє.
Я постійно була в одного майстра 7 років підряд, я знаю її стерилізацію, вона при мені дістає з крафт-пакетів інструменти, і в мене там індивідуальний набір, там питань ніколи не було. Ну, так як я не могла до неї попасти, я один раз за 7 років її зрадила, пішла в цей beauty club, і тут, відповідно, відразу через 3 тижні у мене на двох нігтях інфекція. Ну, типу, а хто винен в цій ситуації?
Наша героїня не перша і точно не остання. Блок замість вибачень, мовчання замість відповідальності. Тож ми вирішили самі перевірити, як працює індустрія блиску. І вже перший візит з прихованою камерою показав більше, ніж треба. Що ж, я записалася на зняття гель-лаку в Beauty Club Чабани. Починаю під прикриттям. В Інстаграм у них усе блищить: інтер'єри, акції, рілс, де вони показують, як комунікують із своїми клієнтами. О, навіть косметолог, подолог, масаж і солярій. Цікаво, а документи на всі ці послуги теж є? Зараз перевіримо.
Перепрошую, це крафтовий пакет? Чи як? Ну, він пройшов?
Його другого не буває.
Ні, ну щоб ви показали позначку, що він пройшов.
Ось позначка.
Можна подивитись журнал стерилізації?
У нас його немає.
А чому?
Тому що я один майстер тут.
Я трошки переживаю.
За що?
Ну, щоб не було там ні інфекції, нічого занесено.
А зачем для этого журнал?
На сайті у вас не один майстер і в інстаграмі.
Угу. Что слышали журнал стерилизации, вы же не понимаете, для чего он.
А чого ви так говорите? Ви просто услышали. Я можу побачити вашу медкнижку?
Пожалуйста, это же не я этим занимаюсь. Пожалуйста, к администратору подходите и там задавайте вопросы.
Угу, добре, дякую.
Я хочется увидеть медкнижку.
А можна, будь ласка, подивитися медкнижку вашого майстра по манікюру?
Книжка нашого майстра.
Угу. Можна?
А чому це особиста просто медична книжка?
Я хочу подивитися, чи коли останній раз була перевірка, якого числа.
Так, будь ласка.
Угу. У вас відсутній журнал стерилізації, майстер стверджує, що вона працює одна.
А вона працює, в неї стерилізація саме в її кабінеті окремо, і вона працює там одна.
Угу. Так, але це її не позбавляє відповідальності вести журнал стерилізації.
Так, звісно.
У вас зараз будуть питання, я вам подаю.
Час відкривати карти, і моя операторка вже відкриває двері і готова фіксувати відповіді на питання.
Я забороняю фотографувати мене.
Нічого страшного, продовжуємо зйомку. Я працюю в межах журналістського розслідування. По закону України маю повне право фіксувати відео і фотозйомку. Ось і редакційне завдання. Я ще раз представляюся, журналістка Марго Сулиць.
Так, я, будь ласка, я ознайомлюсь.
Я хочу, щоб ви мені дали коментар стосовно останніх ситуацій, які відбулися в вашому салоні, а саме зараження інфекцією під час манікюру.
Так, ми знаємо стосовно цієї ситуації. Ми контактували з нашим клієнтом, ми дали відповідь стосовно того, запросили її до нас, на що вона відмовилась.
А в мене є інша інформація, також скріни переписок, те, що ви її заблокували
Заблокували де саме?
в Інстаграм.
Ні.
Доброго дня.
Ні, ми не заблоковували клієнта.
А як же ж тоді заблокована сторінка? Доброго дня.
Да, в нас була така ситуація, де куточок нігтєвої пластини, тому що ви стверджуєте.
Ви просто так стали впритик до моєї операторки, що я трішки злякалась. Дивіться, це клієнтка Анна, яка була 18 лютого у вас на манікюрі.
Так.
Ви доброго дня.
Мене Анна звати, я власниця салону, тому я.
Приємно, мене звати Марго, я журналістка, дію в рамках журналістського розслідування. Можете переглянути редакційне завдання, офіційно підтверджене.
Угу.
Чому виникла певна ситуація, чому просто ви блокуєте ваших клієнтів? Це ж ваша репутація.
Так, от ми хочемо вияснити, ну, ви кажете, що ми заблокували. Ми зараз з вами почали розмову, але це інший взагалі клієнт. Була скарга стосовно того, що на великому пальці нігтєвої пластини, на ногах, куточок
Який це інший клієнт? А, вже на ногах. Тобто ви знаєте, що вже і на ногах у вас теж є проблема.
не було, куточок просто був спилений, але
Та-ра-та! А ми стосовно Анни 18 лютого, яку вам сказала, і на кадрі це зафіксовано.
так ні, там куточок нігтя був спилений, але не було ніяких інфекцій.
Так, це ви стосовно того, хто на ногах чи на руках?
А ви стосовно кого? Ми не знаємо, з якого клієнта.
Ви заплуталися, тому що я вам сказала, давайте я вам скажу, договорю.
Ну, 18 лютого.
Я вам сказала за Анну 18 лютого на руках.
Давайте я вам буду відповідати.
Мабуть, давайте ви, да.
Да, була Анна у нас 18 лютого. Потім вона написала про скаргу, що в неї там грибок на. А, вона позвонила, да, чи особисто написала?
Написала в інстаграм.
Ні, вона спочатку написала, що в неї один ніготь, а, да, в інстаграмі, а на Google Maps написала потім, що два нігтя.
Да.
Ну, таке. От, наш подолог подивилася фотографії, і вона каже, що цей грибок не може там розвинутися за 2 тижні, що йому потрібно, щоб визріти, 3 місяці. Ми їй це все пишемо, що зверніться до свого майстра, тому що, ну, у нас все стерильно, все одноразово, і грибок же ж лише чомусь на одному, ну, не знаю, що на одному нігті.
Угу. Якщо ви блокуєте, що це теж означає?
Ніхто. Тому що вона пише, ми їй відповідаємо, вона пише просто, щоб не псувати собі настрій, чесно.
Угу.
Чесно, я особисто її заблокувала, тому що їй відповідаєш, вона все рівно своє ви винні і все. Ну, тобто, з однієї сторони в неї своя інформація і все.
Так, офіційна позиція не стерилізація, а настрій, не вибачення, а блок.
Казали те, що в Інстаграмі вона вам написала стосовно того, що зараження на одному пальці, а в Google на двох. На жаль, ви сказали неправильно, може ви помилилися або спеціально. Тому що в Інстаграмі одразу при зверненні Аня написала те, що в мене майстер знайшла ось таку знахідку на двох пальцях. В Інстаграм вона вам теж одразу це написала.
А, да. Чи я думала, що на одному.
Хорошо, журналу стерилізації немає. Ваш майстер мені теж сказала, що вы слышали, что такое журнал стерилизации, пытаетесь что-то мне здесь сказать, и вообще один мастер, который здесь работаю.
Да. Давайте вже підведемо ітоги, бо потрібно всім працювати.
Ні, я з вами розбираюсь.
Да, я не маю часу з вами розбиратись.
Да, також дивіться, у вашому салоні є масаж, є косметолог і є солярій.
Угу.
Ви можете надати, будь ласка, кведи, які вам дозволяють проводити цю діяльність?
Кому вам?
Да.
Ні, я не буду вам нічого надавати, чесно.
Чому? Вам є що приховувати?
Ні, але я не хочу вам нічого надавати.
Я як журналіст, в межах журналістського розслідування прийшла до вас на
Ви з якої перевіряючої служби? КВЕДи, податкова перевіряє.
журналіст журналістських розслідувань. А ця вся інформація є у мене.
Ну, от чесно.
Ваш КВЕД 9602, надання послуг перукарнями та салонами краси.
Ну, ви ж витягли всю інформацію, то чому ви мене запитуєте?
Все. Тобто ви признаєте те, що у вас немає кведу на косметологію, у вас немає ліцензії МОЗ, надання косметологічних послуг.
Все, до побачення.
Ви ж колите ін'єкції.
Алло. Чуєш, Катюшка?
Анна закрила двері. Мабуть, тут да, кабінет у нас косметолога ховається. Тут, мабуть, вбиральня.
Я перепрошую, ви не маєте права заходити просто так.
А, тут кабінет косметолога. Так ви ж мені перешкоджаєте журналістській діяльності.
Ну, зараз там буде працювати майстер, ви не маєте права вдягати.
Який майстер?
Ну, це вже наше право.
Так тут має право тільки косметолог працювати. Все має бути стерильно.
Добре. Ви не маєте права заходити в верхньому одязі.
Я можу зняти верхній одяг і зайти.
Знімайте, будь ласка.
Давайте зробимо так. І все. Просто щоб підтвердити, ну, у вас же ж є кабінет косметолога. Відкрийте двері з ключа і випустіть мене звідси.
Право вам показую. Будь ласка, виходьте.
Відкрийте двері.
Ви не маєте права проходити просто.
Мене просто зачинили на ключ у звичайному салоні краси, і я досі не можу зрозуміти, що там такого, що треба ховати. Журнал стерилізації, косметолога без документів – це салон, а не спецоб'єкт. Поки я була зачинена, Анна встигла спокійно поговорити по телефону, а потім просто вийшла без паніки, без замків. Може, для когось ця ситуація звична, але для мене вона досі не зрозуміла.
А скільки ви ще часу будете в салоні?
Ми вже хотіли їхати, ми все дізнались. Кведів ви не надали підтвердження, не надали, відмовились коментувати дану ситуацію.
Добре. Угу. Ну, все, що могли, прокоментували.
Якщо б вам не було що приховувати, у вас є кведи, ліцензія Міністерства охорони здоров'я прямо зараз. Ви б, мабуть, підтвердили цю інформацію.
Мабуть би, да.
Ви ж така класна колористка.
Ну, бачите.
Така красива жінка.
Так, а до чого це? Одне до другого.
А є певні порушення. Надію, що ви більше не будете блокувати клієнтів і будете вправі брати відповідальність.
Надіємося, що в нас будуть тільки гарні клієнти, вдячні.
Що ви маєте право питати та вимагати як клієнт салону краси? Перше. Побачити медичну книжку майстра. Згідно з держсанепідемнормами, працівники, які надають послуги з манікюру, педикюру, косметології, мають проходити медогляди та мати чинну санітарну книжку. Друге. Запитати, як обробляються інструменти. Повна стерилізація повинна проводитись після кожного клієнта. Це не секретна інформація. Переконатись, що інструменти відкриваються при вас із крафт-пакету. Одноразові пилки, рукавички, аплікатори не перуться, а викидаються. Дізнатись, які кведи зареєстровані у салоні. Ін'єкції, чистки та інші медичні втручання дозволені лише з відповідним квед та ліцензією від Міністерства охорони здоров'я. Ізі – салон, про який говорить вся б'юті-індустрія. Хтось рівняється, а хтось їм заздрить. Ми зараз сюди зайдемо з камерою і перевіримо, як воно є насправді, що ховається за красивими інтер'єрами Ізі.
Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Марго, я журналістка, і ми хочемо вас подивитися, як у вас взагалі проходить стерилізація. Ось моє редакційне завдання, можете взагалі ознайомитись. Ми зараз перевіряємо салони краси на стерилізацію, і нам дуже цікаво, чи у вас усе правильно.
Супер, ми не проти, дякую, ми будемо тільки раді.
Так, ми можемо проходити тоді з вами.
Да?
Так.
Нас ніхто не виганяє? Так, ну тут.
Тут у нас знаходиться зона стерилізації наша. Ну і, як правило, починаємо ми з замочування інструменту. Тут ось якраз у нас ще декілька хвилин лишається, будемо виймати інструмент. Після цього ми перекладаємо його у ультразвукову мийку, промиваємо. Після цього ми промиваємо його під проточною водою і просушуємо. Теж можете бачити, у нас тут просушуються інструменти. Для роботи ми використовуємо автоклав. Він у нас дуже якісний, дуже класний. За його роботу ми впевнені, є всі документи на нього, гарантійні талони. Також ось можете побачити, у нас оброблені інструменти.
Угу.
Коли інструмент оброблюється, змінюється індикатор. І ось, власне, ще вони тепленькі. У нас є таблиця, в яку ми записуємо, коли ми змінюємо розчин, який саме розчин використовуємо, яка концентрація розчину. Обов'язково ми ставимо свій підпис, бо ми беремо на себе за це відповідальність. І так ми вже ведемо облік і контролюємо, щоб все було вчасно змінено.
Можете показати зараз ось це все?
Так, звичайно. Ось ми тут все записуємо. Як правило, розчин міняється кожних 3 дні, але також ми дивимося по завантаженню. Також можу показати педикюрний кабінет, це наше педикюрне місце.
Угу.
Ну, в принципі, ми, як правило, застеляємо. У нас тут і чохольчики є, але все одно одноразові простині ми також застеляємо. Там ось є коврик для ніг. Він також застеляється, тому що щоб люди не наступали, типу багато людей на один той самий коврик, щоб не наступали ножками.
Ага, тобто навіть для нового клієнта.
Так, ми все змінюємо, звичайно.
Ми перевірили зону стерилізації, все відкрито, чисто, по стандарту. А потім до нас вийшов сам власник і сказав неочікувані речі, без прикрас і дипломатії.
Вчора всім пизди дав і <laughs> тому все убрали. <laughs> Щоб не було в інстаграмі так, а отак. Тому завжди команду, завжди, яка б вона не була, ти тримаєш руку на пульсі, по-другому це не робить. Ну, не робить ніяк, ніякої мотивації, ні фінансової, нічого. Тільки суто тримати за горляку всю команду, і тоді все буде гаразд. Тому я завжди на місцях. Ми завжди беремо відповідальність. Якщо це дійсно наша провина, це дійсно наша вина, в будь-якому випадку ми все переробляємо за свій рахунок. У нас є подарки, деякі ми не ховаємо скелетів у шафу. У нас також є промахи, помилки, ми їх справляємо. Є клієнти, які безкоштовно рік ходять на процедури за мій рахунок, тому що була помилка майстрів, які подумали, що вони зірки, а ну, по факту це не спрацювало. Але що зроблено, то зроблено, доводиться відповідати, і ми відповідаємо. Ми то знаємо, що Easy – це оригінал, а все будь-яке це копія, і вона, крім посмішок, нічого не лишає, тому що, ну, це зовсім не те. Я б сказав, багато відкривається хороших парикмахерських. Ну, це не салони. Будь-де просматривається чітка от позиція і філософія, просто стіни, просто сама найдешевша бюджетна меблі, оборудовання і маркетинг, форма і все-все-все, ну, як під копірку, тільки лише змінюється колір салону чи колір одягу майстрів. Ну, це не салони, це не про щось класне. У меня была идея, когда я открывал этот салон, он мне был вообще не по зубам, у меня было 800 тысяч гривен, я зашел, открыл дверь, заплатил аренду, и у меня осталось просто ключи в руках.
Пустое помещение еще нету. Я понимаю, мне надо еще минимум 7 миллионов, чтобы просто запуститься косо-криво. Но я понимаю, что я сделаю самый красивый салон в стране, в центре, и это будет достопримечательность вообще страны в целом. Мастера будут приходить и кайфовать. Люди со всей страны приезжают, чтобы побыть в этом салоне, потому что, ну, это круто, это красиво. Для меня это гордость. Просто открыть салоны на табуретке, посадить зеркала на стену, приклеить по 50 копеек, ребят, ну, это не о салонах. Это, блядь, ну, такое что-то. Поэтому мне есть чем гордиться. Люди побывали в Европе, они там побыли, приехали, говорят: «Тихон, мы таких салонов не видели». И нам есть чем гордиться всей команде. Вся команда еб годы, чтобы построить этот крутой салон, мы это сделали. Red flag дуже, ну, в своїй манері відповім. Якщо ти заходиш у салон і від усього у тебе не стоїть, це red flag, все. Должна быть вот эта атмосфера, ты заходишь, и ты как дома. У нас клиенты приходят, они валятся на диван, они расслаблены, собаки бегают, все там туда-сюда. Они дружат друг с другом, ходят в кафе туда-сюда. Ну, то есть атмосфера, классная косметика, косметика по идеальным ценам, услуга на высоком уровне. Салоны каждый раз все лучше и лучше, там сервис дооснащается, оборудование дооснащается. Все делается для того, чтобы было круто. Поэтому, если вы заходите и видите, что в какой-то компании или салонах этого не происходит, услуги на одном уровне, либо они падают, ну, сервис он не улучшается, а такой непонятный, то, ну, блядь, ну, не знаю.
В першу чергу, на що ми звертаємо увагу, коли приходить клієнт, обов'язково інструмент має бути повністю запакований і обов'язково має бути одноразова пилочка. Основа для пилочки у нас запакована в пакеті. Уже перед клієнтом, без клієнта ми не відкриваємо пакет, відкриваємо тільки перед клієнтом, клеїмо одноразову пилочку і одноразовий бафик. Після клієнта він знімається, викидається, основа для пилочки оброблюється. Пилочки по декілька разів на різних клієнтів не використовуються і немає такого, що там на одного клієнта є там своя пилочка. Ні, такого немає, все одноразове, все використовується один раз. Це саме стосується апельсинових паличок. Також обов'язково рукавички, без рукавичок ніяк. Коли клієнт приходить, вся поверхня має бути оброблена, ми оброблюємо її бацилолом. Ручки клієнта ми обробляємо антисептиком. У нас це кутасепт, це антисептик для шкіри. І свої ручки навіть в рукавичках оброблюємо, і ручки клієнта. Також на що раджу звертати увагу, знову ж таки, щоб пакети відкривалися при клієнтах обов'язково, звертати увагу на індикатор. Якщо ви там не дуже обізнані, ви можете запитати у майстра, якщо ви не впевнені, що цей інструмент може бути оброблений, ви можете попросити показати, як виглядає крафт-пакет не простерилізований і як виглядає простерилізований, щоб ви могли зрівняти індикатори.
І зробити висновок. Якщо ви бачите десь якийсь підвох, <laughs> рекомендую бігти відразу, бо в першу чергу це наше здоров'я, за здоров'я ми переживаємо.
Елітний ЖК у самому центрі столиці. Зайшла під виглядом клієнтки записатись на манікюр, але перед послугою запитала про стерилізацію. Чесно, не очікувала такої відповіді.
Всі інструменти у нас, ну, завжди проходять обробку, ми замочуємо їх.
Стерилізація у вас теж, так?
Ну, звичайно, є. Звичайно, звісно.
Я просто переймаюся, знаєте, бо зараз дуже часто в салонах такі штуки.
Ні, я вас розумію. У нас спочатку замочується інструмент, лежить там довго, потім сухожариться.
Угу.
Тобто воно все одноразове.
В день, якщо що, коли прийду, я можу там, в принципі, журнал стерилізації, якщо що, подивитись.
Ну, то можете так подивитися, будь ласка. Він ведеться завжди.
Це розслідування не для галочки, бо наступного разу це може статися з кожною з вас. Запитуйте, перевіряйте, не мовчіть, бо краса – це про комфорт, а не про страх. І салон краси не має бути квестом на виживання.